І любити ближнього, бо іменно той ближній, який поруч тебе, він тобі постійно дає можливість плекати любов, зростати в любові, наповнюватися любов'ю. Іменно така людина перемінюється і стає Божою дитиною, яка є наповнена любов'ю. Так, Господь Бог кличе спочатку грішників, бо Він хоче їх навернути. Так, Господь Бог кличе жорстоких людей. Але кличе, тому що в кожній людині є місце на любов. І в кожній людині нема такої людини, щоб вона була геть чисто порожна від любові. Бо любов – це є дар Божий. І Господь Бог кожному дає той дар. Кожному. Тільки ми його не вміємо плекати. І Господь Бог каже, я вас навчу. Перший раз вчіться любити тих, що поруч вас. Не допускайте зла, не злостьтеся, не нервуйтеся, не треба ворогувати з тими, якими поруч з вами. І коли вам не вистачає сили до любові на своїх тих, що є близькі, звертайтеся до мене і пам'ятай, що я тебе люблю, каже Господь. Я тебе люблю. І получи від мене нове зернятко любові, най воно в тобі проростає і будеш давати другим. І я маю можливість і на тебе покласти руки, якщо в тебе зовсім немає віри. Так як Христос оздоровив тих, на яких поклав руки. Господь Бог приходить до нас у святому причастю. Він практично покладає на нас руки свої. Він практично входить в наше серце. Ми приймаємо Його тіло і кров, найбільшу святість на землі, яка існує.